У нас на зв'язку наш наступний експерт, президент Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу, ініціатор національної програми «Врятуй кінцівку» Сергій СОШИНСЬКИЙ. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо у нас в ефірі.
Я зараз десь припаркуюсь по дорозі, так що я трошки не буду дивитися в камеру, якщо можна.
Нічого, нічого.
Нічого, головне, щоб так поговорити.
Нам головне поговорити, оскільки надзвичайно важлива тема.
Так, окей.
От від початку війни і ініційована вашим фондом програма «Врятуй кінцівку» якраз допомагає рятувати кінцівки військовим і цивільним пораненим. Ми ж розуміємо, що зараз прилітає практично будь-де. Але ви тепер розпочали збори на медичну зброю. Це такі інструменти для лікарів. Чому на це потрібно збирати? Хіба інструментів не вистачає в лікарнях?
Ну, почнемо з того, що інструменти бувають різні, і поки ми не почали сильно інтегруватися в програму «Врятуй кінцівку», не почали знаходитись на операціях і не почали звертати увагу на те, як оперують лікарі, чим оперують лікарі, незважаючи на те, що я в системі охорони здоров'я вже багато-багато років, ну, не було навіть думки такої, що в лікарнях не вистачає якихось медичних інструментів ортопедичних, зважаючи на те, що в нас там вже 10 років триває війна. Да? Мені здавалося, що лікарні мають бути забезпечені, ну, 100% всіми ортопедичними інструментами, адже інакше як лікарі оперують. І коли ми почали розмову з лікарями, тому що ми бачили, що існують різні дрельки, да? Є різні дрелі, різні пилки, ну, якісь з них виглядають, ну, так прям по-модному, якщо так можна сказати, вони такі ергономічні, легкі, і з ними дуже швидко лікарі працюють, а деякі такі трошки тяжчі і так от замотані, ну, в якісь там одноразові тканини. І ми почали питатися, а в чому різниця? І виявилося, що дуже велика кількість українських лікарів, на жаль, вимушена оперувати інструментом, який купляється в будівельних супермаркетах, ну, в будівельних магазинах. Цей інструмент недовго служить лікарні, його там через деякий час викидають, купляють інший, через те, що, ну, цей інструмент, на жаль, наражається на інфекційну небезпеку. Адже саме погане, що може відбуватися з інструментом, от я зараз паркуюся, це коли в інструмент попадає інфекція під час операції. І саме для цього, щоб інфекція не попадала в інструмент, потрібен інструмент професійний, такий, як у всіх в світі, у всіх ортопедів-травматологів. Інструмент, який професійний, він дозволяє проводити дезінфекцію тільки верхньої частини інструмента, а середина інструмента, от саме акумулятор, мотор, він виймається, да, і дезінфекцію проходить сама верхня частина інструменту. А в побутовому інструменті, в будівельному, нічого не виймається. І коли проводять цю дезінфекцію, ну, звичайно, що волога або засоби дезінфекції потрапляють на електричні частини, і воно приходить до того, що інструмент виходить з ладу. Але ви розумієте, да, що будівельний інструмент, напевно, не можна якісно вичистити від інфекції, бо інфекції, вони ж надрібні.
Що можна?
І ця інфекція на сьогоднішній день – це найбільший жах всіх ортопедів-травматологів і всіх наших поранених, тому що інфекції зупинити фактично неможливо.
Я хочу, пане Сергію, чуєте мене, пане Сергію?
Коли в західну лікарню... Зараз, секундочку,
Я хочу попросити наших режисерів ще раз показати відео, бо я коли перший раз подивився, я думав, що це дрони збирають, а насправді це надзвичайно важливе відео. Там якраз і показується цей інструмент, а ви прокоментуйте, будь ласка.
да.
Ось, власне, це відео. Ми бачимо, що там якраз якісь інструменти для того, щоб, це, я так розумію, в кінцівку якийсь болтик вставляли, так?
Дивіться, ці відео, якщо я правильно розумію, бо я їх не бачу в себе на екрані, <laughs> а не можу, в мене нема два девайси під рукою. Я думаю, що йдеться про тренінг, який проводиться періодично в Україні для ортопедів-травматологів. На цьому тренінгу молоді ортопеди-травматологи, ну і вже досвідчені, в тому числі, відточують навички роботи з медичною зброєю, як ми її назвали, з медичною силою, medical power, да, з медичним інструментом, яким вони могли би оперувати. Але, на жаль, цей медичний інструмент, який представлений на цьому тренінгу, його постачальників на території України зараз офіційних немає. Тобто ми, коли дозберемо кошти, ми будемо замовляти це за кордоном. По різним причинам немає цього постачальника. Тобто це виключно учбові такі заходи для того, щоб лікарі вміли користуватися і відчули різницю. Одна така дріль, вона багатофункційна, вона і дріль, і пилка, і все разом, коштує близько 30 тисяч євро. Я коли знав цю ціну, був теж дуже здивований. Я почав запитуватися в топових лікарів, ортопедів, травматологів, а чи у них є такий інструмент. І одного з перших, коли запитався, це ортопед-травматолог одної з західних областей України, дуже-дуже фахова команда в них. Він каже, да, я колись продав свою машину і купив собі такий інструмент.
Я кажу, в смислі, продав машину, купив інструмент? Він каже, да, саме так, для того, щоб я мав можливість оперувати. Чому лікарні цього не роблять? Об'єктивно, в нас є система Прозоро. На системі Прозоро, ну, є певні критерії вибору постачальників. І є там китайський інструмент, є інструмент там індійський, є інструмент, ну, напевно, інших країн, який по ціні набагато, набагато нижчий. Да, в нього немає стільки функцій, в нього немає стільки опцій, але коли лікарня приймає рішення купити інструмент, вона купляє, напевно, інструмент більш дешевий. І так як цей дешевий інструмент виходить з ладу дуже швидко, він є не дуже якісний взагалі по експлуатації, то, відповідно, лікарі для того, щоб оперувати, вони купляють інструмент в побутових, в будівельних магазинах. Це є порушенням взагалі всіх норм і правил, це заборонено, але, ну, вибачте, як лікарю оперувати, якщо у нього немає медичної інструменту.
Ще одна ваша ініціатива – це дороговказ пораненого. Можете пояснити, будь ласка, що це за документ і хіба немає нічого подібного у війську?
Об'єктивно, дороговказ пораненого – це дуже хороша і потрібна ініціатива, яка переходить в таку мапу пораненого або в мапу воїна. Ми зараз працюємо активно разом з ветеранами над цим документом, над цим проектом. Він виявився доволі складним, тому що треба збирати дуже багато думок, вивчати їх і потім їх правильно представляти. Ще пару років тому на сайті Міністерства оборони з'явився дороговказ, ну такий дороговказ, довідник, посібник для пораненого для Збройних сил України. Він складений доволі професійно, але він трошечки незручний. Коли ми спілкуємося з нашими резидентами або з начмедами, ми чуємо, що незручно користуватися тим посібником. Він є трошечки там незручний, трошечки застарілий, бо він випущений там півтора-два роки тому, і з тих пір він особо не змінювався. Ну, принаймні, користуватися ним тяжкувато. Ми, зважаючи на ці відгуки, ми зібрали велику кількість наших резидентів, відправили їм цей посібник і попросили їх його доповнити їх практичними рекомендаціями, практичними порадами. Ну і пізніше передали дизайнерам цей створений новий документ, оновлений, звідки викинули, якщо можна сказати, велику частину такого не дуже потрібного, на думку, знов-таки, наших резидентів, ті, хто пройшов ці етапи поранення один або навіть два рази, і додали туди думку першого добровільного мобільного шпиталю Пирогова працівників, додали туди думку юристів, які переглянули цей документ, і врешті-решт створили такий дороговказ, який має на меті допомогти пораненим зберегти своє здоров'я і свої кінцівки під час проходження всіх етапів від евакуації, лікування і подальшому реабілітації. Найбільше в дороговказі розкритий елемент лікування, тому що евакуація – це складна історія, навіть не хочу зараз на це час витрачати. Реабілітація – це наступний етап, який ми теж поки що не розглядаємо з певних причин. А от лікування – це той чорний ящик, який дуже важливий для кожного. Важливо зрозуміти кожному пораненому, що треба критично мислити і бути відповідальним за своє здоров'я. І тоді і лікарі, і медпрацівники, і благодійники, всі решта будуть допомагати.
Ні, моє питання, да-да, перепрошую.
Що я знову? Я знову?
Ще одна проблема, про яку зараз майже не говорять в Україні, це реабілітація. Ми розмовляли з пораненими, в тому числі на ретрітах, які ви проводите, і виявляється, що більшість так званих реабілітаційних центрів, по суті, це такі будиночки відпочинку, такі в радянському стилі, якщо можна сказати, інколи там нічого за 30 років і не змінилося. А як має виглядати справжній реабілітаційний центр і чим він має займатися?
Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що коли починаєш критикувати владу, владі це дуже не подобається. А коли починаєш критикувати владу і ще й нічого не робиш, ну, в допомогу цій владі, ну, звичайно, це не подобається не тільки владі, а всім решті. Критикувати владу за те, що вона не спромоглась створити систему реабілітації за 10 років війни, ну, легко, тому що дійсно влада цього не зробила. Але влада завжди є, так, вибачте за сленг, відмазка. Да? Це не ми, це попередники. Так от, попередники, ну і так само ця влада, ну, фактично нічого не зробила для того, щоб була наявна реабілітація. Звичайно, це не першочергово було для команди Зеленського, який прийшов до влади. І, звичайно, при команді Зеленського було проголосовано закон про реабілітацію. І, звичайно, що при команді Зеленського було збільшено пакети реабілітації, пакети НСЗУ стали реально набагато більші і почали говорити про реабілітацію доволі голосно. Але пізно. Чому пізно? Тому що для підготовки лікаря-реабілітолога, який має працювати таким стратегом при визначенні стратегії реабілітації кожного конкретного пораненого, потрібно там від 5 до 7 років. Ну, звичайно, можна підготувати лікаря-реабілітолога за 3 місяці, зробивши формальні курси перепідготовки, коли беруть там 65-річного умовного уролога чи невролога і кажуть, ну, слухай, ти вже, ну, дідо, по суті, да, іди будеш тепер реабілітологом, бо нам треба пакет НСЗУ подати, що в нас тепер є реабілітація, нам треба штатний реабілітолог. І оцей дідо, ну, порядна людина, яка все життя працювала урологом чи неврологом, іде через 3 місяці стає реабілітологом, і тепер в лікарні є реабілітолог.
Об'єктивно, це такий фейковий вихід, який дозволяє рапортувати міністру охорони здоров'я і всім, хто коло Міністерства охорони здоров'я, президенту наверх і першій леді, про те, що у нас все дуже-дуже добре з реабілітацією. Напевно, через деякий час буде добре. Звичайно, що Міністерство охорони здоров'я робить надзусилля для того, щоб було добре. Але стіни реабілітаційних центрів, а навіть реабілітаційне обладнання – це тільки маленька частина. Потрібні команди, які працюють над реабілітацією. І потрібно розуміти, що фізіотерапевт, наприклад, да, ну це, грубо говорячи, масажист, це не лікар. Фізіотерапевт не лікар, це треба чітко розуміти. І коли в реабілітаційному центрі основну роль грають фізіотерапевти, ну, яких назвали фізіотерапевтами, які деколи, на жаль, видають себе за лікарів і починають проводити реабілітацію, звичайно, що такі центри перетворюються на такий масаж з легкою музикою. Хороший цей масаж, поганий цей масаж, призводить він до якихось покращень, не призводить, це все дуже-дуже індивідуальне, але немає в Україні на сьогоднішній день жодної системи, яка би контролювала рівень цієї реабілітації. Бо є період гострої реабілітації, післяопераційної, да, коли об'єктивно ми бачимо, як ортопеди-травматологи рекомендують, що робити іншим лікарям, інших лікарень, і дивно, що інші лікарі цього не знають, незважаючи на всі зусилля влади, да, які дуже часто ті зусилля такі дуже хороші, якісні публікації в Фейсбуці і дуже якісні красиві візити в якісь там показові лікарні, але все, ну це от все, красивий звіт. З 400, навіть понад 400 реабілітаційних центрів, які законтрактовані Національною службою здоров'я України, ми відібрали не більше 20 тих, де є команди, і ті, які справді надають реабілітацію якісно. Да, є реабілітаційні центри в Дніпропетровську, є реабілітаційні центри, наприклад, в Закарпатті, є реабілітаційні центри на Рівненщині, але вони поодинокі. От 420, куди би ми рекомендували йти і реабілітуватися. Звичайно, що ті центри маленькі. Звичайно, що в тих центрах черга для того, щоб туди потрапити, ну, 9-10 місяців. Звичайно, що хлопці, не маючи реабілітації, вони інвалідізуються. Тому що якщо пораненою рукою, прооперованою рукою не займається сам поранений, ні його родичі, тобто самореабілітацію не займаються, а самореабілітацію ніхто не вчить, на жаль, це ще один великий мінус. Приходять в псевдореабілітаційний центр, амбулаторний реабілітаційний центр, це ще взагалі інноваційна штука, амбулаторний реабілітаційний центр, куди в день приходять, потім уходять, і начебто протягом дня там якась реабілітація відбувається.
Напевно, це вихід для того, щоб рапортувати наверх, що в нас краща в Європі і краща в світі реабілітація. Напевно, через деякий час вона буде кращою, але якою ціною? Ціною сотень тисяч інвалідизованих хлопців, тому що попередні роки ніхто не відповідав за реабілітацію Міністерства охорони здоров'я, і зараз фактично відповідає там одна людина, яка відповідає за все. Ну, тому що в Міністерстві охорони здоров'я не вистачає людей, бо не вистачає фінансування, бо система охорони здоров'я фінансується по остаточному принципу, і кожен міністр, який про це скаже, його звільнять. Ми ж це все розуміємо. Тому проблема реабілітації – це проблема рук поранених, да, як проблема утопаючих, проблема утопаючих. Отак і проблема реабілітації. Держава щось, влада щось робить, і, напевно, щось буде добре, і через деякий час, але я особисто не знаю, де взяти лікарів-реабілітологів. Якщо зараз мені дадуть, там, не знаю, 100 мільйонів доларів, мільярд доларів, і скажуть, от тобі стіни, от тобі земля, от тобі обладнання, запускай реабілітаційні центри, я об'єктивно не знаю, де знайти лікарів, ну, де знайти ті команди реабілітологів, які будуть реабілітувати. Тому, що я раджу всім пораненим, всім родичам поранених, шукати інформацію про самореабілітацію, надіятися на себе, ну і, звичайно, шукати в тих 20 реабілітаційних центрів, вставати в чергу, ну і чекати свого часу, і до того намагатися, ну, нехай в тих масажних салонах, масажних центрах хоча б якусь проходити реабілітацію, розуміючи, що є ризик втратити нормальний стан здоров'я через відсутність, по суті, реабілітації, але намагатися от, чекати тої черги. Нічого нового придумати зараз неможливо і інноваційного, ну, бо на захід їхати безполезно, там реабілітація хороша, але досвіду при таких складних травмах, як у нас, в них немає.
Пане Сергію, благодійники відзначають значне падіння зборів від українців. Важче стало збирати і на дрони, і на радіоелектронну боротьбу. І як амбасадор програми «Врятуй кінцівки», і як людина, яка з вами постійно спілкується, бачу, що ви дуже творчо підходите до зборів і придумуєте постійно якісь нові такі штучки, щоб залучати якомога більше людей. Тож в мене зараз в руках є такий костер, який можна знайти, я так розумію, в київських закладах, і на звороті якого є ось такий QR-код для того, щоб допомогти та долучитися до програми «Врятуй кінцівку», задонатити. Чи відчуваєте ви зменшення донатів? Як думаєте, чому це так відбувається?
Дякую, пані Марічка, за демонстрацію костера. Костер, дійсно, ми зараз працюємо з рестораторами для того, щоб ті костери були не тільки в київських ресторанах і в кав'ярнях, а по всій Україні.
Це великий такий волонтерський проект, яким ми зараз опікуємося. Я надіюся, що через пару місяців в нас будуть хороші результати. Зараз поки що це такий експеримент більше, да? Ми дивимося на те, як люди взагалі реагують на ті костери, там намагаємося збирати з тих костерів якісь там набори, да, але це все для того, щоб більше збирати коштів і щоб людина отримувала якусь додаткову вигоду. Чому вигода потрібна при донатах? Насправді, я категоричний противник будь-якої вигоди з донатів, ну, тому що я вважаю, це не дуже етично давати людині кешбек, відкат, не знаю, якусь там подяку за те, що людина задонатила. Людина або донатить щиро, або не донатить. Але це велика, велика, глибока проблема взагалі, що таке донат, що таке благодійність. Благодійність починається з того моменту, коли тобі жалко. Коли тобі жалко віддати кошти, от з цього моменту починається благодійність. А коли ти даєш 100 гривень, або 200 гривень, або 1000 гривень, і для тебе це нічого, ну так, типу, практично не жалко, це не благодійність, це подачка. І от дуже багато людей займаються в Україні подачками, на жаль, ну, продовжують займатися подачками. Ну, і ці подачки, вони зменшуються, тому що звернень набагато більше. Да? Хтось там займався тільки гуманітаркою і тому довольствувався, а зараз виникає питання, а як же утримувати організацію, треба інституційний розвиток. А хтось там якісь ліки возив майже протерміновані, а тепер думає, що ж далі робити. Тільки, тільки вдумайтесь, за 2 роки після повномасштабного вторгнення зареєстровано понад 20 тисяч різних неприбуткових організацій, і кожен, просто кожен реєструє свій благодійний фонд. Ну, це якась така епідемія благодійних фондів і громадських організацій. Насправді, це абсолютно глупа історія, тому що благодійний фонд вимагає менеджменту, вимагає бухгалтерії, вимагає купи-купи інших речей, які би я, задоволений як керівник благодійного фонду, кинув би, віддав комусь іншому, щоб я ним займатися і займався би просто благодійністю. А для того, щоб займатися благодійністю, хтось має забезпечувати цей бек-офіс. Так от люди, коли створюють благодійні фонди, вони не думають, чи треба робити бек-офіс. Вони просто про це не замислюються. А коли стикаються з цією потребою, ну, естественно, вони йдуть і починають думати, як збирати. Да? Йдуть до яких зірок, йдуть, ну, зірки всі мають свої благодійні фонди майже, да? Йдуть до бізнесу, а бізнеси відбирають зараз, з ким працювати, з ким не працювати. Ну, йдуть в соціальні мережі. І тому за останні роки просто кількість звернень від благодійних фондів з проханням надати допомогу, воно суттєво збільшилось. Відповідно, а у людей, ну, не могло стати більше коштів через занепад економіки. Ну, і люди трошки вигоріли донатити спочатку у 22-му році, в 23-му, і волонтерам працювали, донатили, а зараз просто коли дивляться, що певні, скажімо так, владні структури крадуть гроші, певні владні структури ну, ту нещасну бруківку роблять або мости будують замість того, щоб допомагати армії, або замість того, щоб фінансувати поранених. Да? Люди починають задавати питання, а чому я маю фінансувати свої кишені, якщо влада цього не робить? Да? Якщо влада краде, то чому я свої гроші маю на це ставити? Ну і об'єктивно, ну, напевно, саме це приводить до зменшення пожертв. Для того, щоб пожертв було більше, ну, владі, перш за все, треба демонструвати те, що влада робить потрібні речі. На жаль, влада в розрізі благодійності, нам, ну, коли був створений певна структура під егідою президента України, і ця структура ну, на самого початку, на мій погляд, мала на меті об'єднати благодійників. В мене була думка, що вони там верифікують благодійні фонди і будуть допомагати благодійним фондам збирати ресурси. Але сталося навпаки. Ця структура, грубо говорячи, нагнула в лапках величезну кількість бізнесу, які примусили донатити на цю структуру, а з цієї структури гроші йдуть знов-таки на рахунки міністерства відомств, тобто це такий, ну, чесний отъём денег у бізнеса, ну, типу, якщо ти не задонатив на цю структуру, ну, значить, до тебе там завтра прийдуть силовики. Ну, на жаль, дуже багато людей спочатку донатило абсолютно щиро на цю структуру, очікуючи, що дійсно будуть позитивні результати. Але зараз всі розуміють, що це якась дивна історія. І тому оці приклади дій влади, на мій погляд, вони призводять в тому числі до зменшення донатів. Креативність в пошуку збору ресурсів, вона типа хороша, але вона не завжди результативна. Ми зараз якраз підводимо підсумки першого кварталу. Так, в нас є можливість експериментувати за рахунок того, що там нам бізнес, наприклад, виділив кошти, які ми мусимо використовувати для лікування цивільних поранених, а цивільних поранених не так багато, слава Богу. І ті кошти у нас там висять на рахунку. Ну, вони можуть висіти на рахунку, а ми можемо їх інвестувати в якісь там соціальні речі і отримувати соціальний прибуток, так званий, да, тобто збільшувати кошти. Ну і от ми пробуємо експериментувати, да, то виступили соціальним інвестором якихось концертів, або зробили якісь костери, або ще щось. Ми на результати кварталу першого показують, що ми правильно зробили. Ми збільшили кількість коштів за рахунок таких інвестицій. Але, ну і напевно, що квартал цього року, перший квартал цього року, він по зборах для нашого фонду набагато ефективніший, результативніший, ніж квартал попереднього року, да? Там 2023-го. Тому Я думаю, що зменшується кількість донатів у тих, хто не працює над ефективністю, результативністю саме тих зборів, хто зменшує активність або робить цю активність не дуже, скажімо, якісною з точки зору медійності. А той, хто працює наполегливо, для тих донати можуть рости, незважаючи на складність в економіці. Скажу інше. В березні місяці ми потратили коштів на програми, напевно, найбільшу кількість, якщо помісячну трату, ніж за весь період після повномасштабного вторгнення. Тобто ми дуже багато провели операцій і дуже багато зробили різних корисних справ. Тому ми вимушено збираємо кошти далі і намагаємося, що їх буде більше, тому що наші витрати ростуть, хоча ми робимо добрих справ більше, ніж коли б то не було за весь час роботи фонду після повномасштабного вторгнення.
Долучайтесь до нашої спонсорської спільноти. Ви можете стати нашим спонсором, зробити це легко. Зараз на екрані перед собою ви бачите QR-код, просканувавши який можна оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо дивитесь нас за кордоном. І ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.